Характерник представляє вашій увазі епос про Гільгамеша. Переклад з Вавилонської Сергія Кіндзерявого-Пастухіва. Таблиця перша, колонка перша. Він, який бачив усе, що в країні. Він, який знав усе і був тямущий у всьому. Пропуск. Разом. Пропуск. Мудрість, що все. Пропуск. Він зрів тайне і виявляв скрите. Він приніс знання із передпотопу. Він рішився на довгу мандрівку, зазнав утоми й знемоги. Він начертав на камені усі труди муки. Він збудував вали Урука города, святої Енанни священну гробницю. Ось його зовнішня стіна, що блиск її, мов міді. Більше глянь на його внутрішню стіну, їй ніщо не дорівняє. Стань на поріг, що походить від старини. Підійди до Еанни, житла Іштар, рівного якому не дав ні пізніший цар, ані жоден чоловік. Вийди на вал Урука, пройдись. Оглянь насип фундаменту і провір цегляну кладку. Чи цегляна кладка не із випаленої цегли, і чи сім мудреців не поклали основу йому. На цьому асирійська версія вривається. Бракує, можливо, тридцяти рядків. Порожнечу можна частково заповнити початком хетської версії, яка після двох нечітких рядків читається так. Після створення Гільгамеша доблесний Бог удосконалив форму його. Пропуск. Небесний Шамаш обдарував його миловидністю. Адад дав йому геройство. Пропуск. Виключним видом наділили великі боги Гільгамеша. Одинадцять ліктів був він високий, груди шириною в дев'ять п'ятей. Довжина його була три. Пропуск. Тоді він крутиться туди-сюди, щоб побачити всі землі. До міста Урука приходить він.
Цей хетський текст вривається також. Ми повернемося до асирійської версії, до другої колонки, що вступає в оповідання перед десятим рядком хетського фрагменту. Колонка друга. Дві третини його – Бог і одна людина. Форма тіла його ніщо не дорівняє. Рядки три вісім майже цілком знищені. Атака його зброї не має рівної. Його компаньйони. Пропуск. Мужі Урука киплять по своїх домівках. Гільгамеш не залишає сина батькові його. День і ніч бешкетування його продовжується неприборканим. Але ж Гільгамеш є пастирем Урука города. Він є нашим пастирем, сильним, красивим, мудрим. Гільгамеш не лишає дівиці її любому, чи це дочка войовника, чи вибранця знатного. Їх голосіння чули боги знов і знов. Боги неба покликали пана Урука. Аруру привела цього скаженого дикого буйвола до буття. Атака його зброї не має рівної. Його компаньйони є... Пропуск. Гільгамеш не лишає батькові сина, день і ніч його бешкетування неприборкане. Але він є королем Урука города, він є їх пастирем, і все-таки він утискає їх. Сильний, миловидний, мудрий. Гільгамеш не лишає дівиці її любому, чи це дочка войовника, чи вибранка знатного. Коли Ануну почув їх голосіння знову й знову, покликали великого Аруру. Ти, Аруру, створила Гільгамеша, тепер створи йому рівного, хай дорівнює йому бурхливістю серця його, хай вони вічно змагаються, щоб тільки Урук мав спокій. Коли Аруру це почула, вона зачала в серці своєму подобу Ану. Аруру вмила руки свої, влупила глини і кинула в степ. Хороброго Енкіду створила вона, паростка Нінурта. Все його тіло покрите волоссям, на голові волосся, як в жінки. Локони волосся на голові ростуть, як збіжжя. Він нічого не знає про людей, ні про землю, одягається, як сумуган. Із газелями їсть траву, а з дичиною протискається до водопою. Зі звіриною серце його щасливе коло води. Мисливець, ловець зустрінуться з ним в лице коло водопою. Один день, другий і третій зустрінувся з ним в лице коло водопою. Один день, другий і третій він зустрічався з ним коло водопою. Мисливець побачив його, і обличчя його від жаху заціпеніло. Він повернувся до хати своєї з дичиною, був переляканий, задубілий, мовчазний. Серце його товклося, вид був потемнілий. Лихо ввійшло в серце його, і лице його стало, як у того, хто відбуває далеку подорож.
Колонка третя. Відкрив мисливець уста свої і, звертаючись до батька, сказав: «Тату, он прийшла незвичайна людина на поле твоє. Він найсильніший у степу, силу він має, сила його могутня, мов у господаря неба. Він довільно бродить собі по полю твоєму, він їсть собі траву з дичиною, він направляє стопи свої до водопою. Я переляканий і не насмілюся наблизитися до нього. Ями, що я вирив, він позасипав знову, капкани, що я наставив, він позривав. Він допомагає дичині і звірям степовим вислизнути із рук моїх, не дає мені промишляти в степу». Його батько відкрив уста свої і, звертаючись до мисливця, сказав: «Сину мій, он в Уруку живе Гільгамеш. Нема нікого, хто б переміг його. Сила його могутня, як у господаря неба. Іди, направ лице своє до Урука, розкажи Гільгамешові про силу цього чоловіка. Хай він дасть тобі куртизанку, проститутку, приведи її з собою. Хай куртизанка, як силач, поміряється із ним, побореться. Коли він поїтиме стадо коло водопою, вона оголиться і покаже свої розкоші. Коли він побачить її, він приступить до неї. Його ж стадо, що зросло в степу, змінить своє настановлення до нього». Послухавши поради свого батька, мисливець подався до Гільгамеша. Він вирушив в дорогу і зупинився в Уруку. Звертаючися до Гільгамеша, він сказав: «Є особливий чоловік, що прийшов на поле мого батька. Він є найсильнішим у степу, силу він має. Сила його могутня, немов господаря неба. Він бродить довільно по полю батька мого, він їсть собі траву з дичиною, він направляє ноги свої до водопою. Я боюся і не смію наблизитися до нього. Ями, що я вирив, він позасипав, капкани, що я наставив, він позривав. Він допомагає дичині, звірям степу вислизнути з рук моїх, не дає мені промишляти в степу». Гільгамеш сказав до нього, до мисливця: «Мисливцю мій, іди, візьми з собою куртизанку, проститутку, і коли він поїтиме стадо на водопою, коли він побачить її, він приступить до неї. Його ж стадо, що зросло в степу, змінить своє настановлення до нього». Мисливець пішов і взяв із собою куртизанку, проститутку. Зібрались вони в дорогу і негайно вирушили. На третій день добрались вони до визначеного місця. Мисливець і куртизанка там і влаштувалися. День і другий сиділи вони навпроти водопою. Аж ось прийшло стадо пити до водопою.
Колонка четверта. Тварини прийшли до водопою, тішилися серця їх. І його Енкіду, що народився серед полів, їсть траву з газелями, п'є із дичиною при водопою, і звірями тішиться серцем коло води. Його, дику людину, побачила проститутка, жорстокого чоловіка із глибини степу. Це ти, куртизанко, оголи свої груди, відкрий своє лоно, щоб піддатися твоїй принадності. Не бійся наблизитися до нього. Коли він побачить тебе, він наблизиться до тебе. Розв'яжи свій одяг і дозволь йому спочити на тобі. Збуди в ньому хіть, жіноче ремесло. Тоді тварини, що пасуться на його полі, змінять своє ставлення до нього, коли він подарує тобі свою любов. Куртизанка оголила свої груди, відкрила своє лоно, і він піддався її принадності. Вона не боялася наблизитися до нього. Вона розв'язала свій одяг, і він спочивав на ній. Вона збудила в ньому хіть, жіноче ремесло, і він дарував їй свою любов. Шість днів і сім ночей Енкіду кохався з нею. А як уже він наситився ласками її, він повернув лице своє до стада. Та як газелі узріли його, Енкіду, розбіглися геть. Дичина степу втікла геть із перед очей його. Це привело Енкіду до задуми, отупіло його тіло. Підкосились ноги його, бо стадо його розбіглося геть. Зів'яв Енкіду в бігу своєму, вже не був як перше. Але мав він розум, широке було його розуміння. Вернувся і сів він у ногах куртизанки. Дивлячись на куртизанку, слухав він, як куртизанка говорила. Куртизанка, звертаючись до нього, до Енкіду. «Мудрий ти, о Енкіду, ти просто як Бог. Чому ти вганяєш зі звіриною степу? Давай я проведу тебе до Урука города, до святого храму, домівки Ану Іштар, до місця, де Гільгамеш, досконалий силою, що володіє над людьми, немов дикий віл». Як вона так до нього промовляє, він починає розуміти, бо він потребує друга, когось, хто розумів би серце його. Енкіду сказав їй, куртизанці: «О, проститутко, веди мене до святого храму, священного житла Ану, Іштар, до місця, де Гільгамеш, досконалий силою, що верховодить людьми, як буйвол. Я, я викличу його і говоритиму сміливо».
Колонка п'ята. Я крикну на цілий Урук: я найсильніший! Більше того, я переставлю порядок речей. Той, що родився в степу, найсильніший, силу він має. Ходи, підемо, щоб він побачив лице твоє. Я покажу тобі Гільгамеша. Де він, я добре знаю. Іди до Урука, города, о Енкіду, де люди виряджаються в розкішні святкові наряди, де кожний день свято. Рядки дев'ять дванадцять дуже пошкоджені. Тобі, о Енкіду, що насолоджуєшся життям, я покажу Гільгамеша, людину радості. Подивись на нього, миловидна його мужність, енергією наділений він, уся його постать приємна, він має більшу силу, ніж ти. Ніколи не спочиває він, ні вдень, ні вночі. Енкіду, приборкай свою зухвалість. Гільгамеш, сам Шамаш осінив його ласкою. І Ану, і Енліль, і Еа дали йому широке розуміння. Доки ти прибудеш із провінції, Гільгамеш в Уруку побачить тебе у сні. І справді, Гільгамеш устав і, звертаючися до матері своєї, виявив сон. Мамо, цієї ночі я бачив сон. На небі були зорі, наче воїн небесний одна зірка впала до мене. Я пробував піднести її, але вона була мені не під силу. Я пробував відсунути її, та не міг зрушити. Країна Урука стояла довкола неї, вся країна зібралась довкола неї. Народ натискає на ню, люди товпилися довкола неї. Коли мої компаньйони цілували ноги її, я нагнувся над нею, як над жінкою, і поклав її у ногах тобі, і ти сама поставила її на рівні зо мною. Мудра, тямуща у всякому знанні, сказала пану свойому. Нінсун, мудра, тямуща у всякому знанні, сказала Гільгамешеві. Рівня тобі є зіркою в небі, що впала до тебе, наче воїн небесний, яку ти пробував піднести, та вона була тобі не під силу, яку ти пробував відсунути, але не міг рушити, яку ти поклав у ноги мені, яку я сама поставила на рівні з тобою, що над нею ти нагинався, як над жінкою. Колонка шоста. Він сильний компаньйон, той, що допомагає другові в біді. Він найсильніший в степу, силу він має. Сила ж його, як господаря неба. А що ти нагинався над ним, як над жінкою, значить, що він ніколи тебе не покине. Ось що означає сон твій.
Знову Гільгамеш сказав матері своїй: «Мамо, я бачив інший сон. В Уруку городі лежала сокира, і вони зібралися довкола неї. Країна Урука стояла довкола неї, вся країна зібралася довкола неї. Народ натискав на ню, а коли я поклав її тобі у ноги і нагнувся над нею, як над жінкою, ти сама поставила її на рівні зо мною». Мудра, тямуща у всякому знанні, сказала до сина свого. Нінсун, мудра, тямуща у всякому знанні, сказала Гільгамешеві: «Сокира, що ти її бачив, це чоловік, а що ти нагинався над ним, як над жінкою, і що я сама поставила на рівні з тобою, значить, що є він сильним компаньйоном, такий, який допомагає другові в біді. Він найсильніший у степу, силу він має, могутня його сила, мов господаря неба». Гільгамеш відкрив уста свої і сказав матері своїй: «Хай ця велика участь буде мені, щоб я мав компаньйона». Поки Гільгамеш виявив сон свій, куртизанка говорила до Енкіду: пропуск. Двоє. Енкіду, сидячи перед нею, він, що бачить усе у межах краю. Пропуск. Що покладається на Нінліл. Пропуск. Асур. Таблиця друга. Друга таблиця ассирійської версії, за винятком кількох пасажів, занадто знищена для суцільного відчитання. Використаємо тут старовавілонську версію, що списана на так званій пенсільванській таблиці. Колонка перша. Гільгамеш устав, щоб виявити сон, промовляючи до матері своєї: «Моя мати, цієї ночі я чувся щасливим і ходив поміж героями. З'явилися зорі в небі, господар неба впав до мене. Я пробував підняти його, та не міг осилити. Я пробував посунути його, та не міг зрушити. Країна Урука зібралася довкола нього, а герої цілували ноги його. Я вперся чолом, і вони помогли мені. Я підніс його і приніс до тебе». Мати Гільгамеша, тямуща в усьому, каже Гільгамешеві: «По правді, о Гільгамеш, один як ти народився в степу, його вивело широке поле. Коли узриш його, то зрадієш, як жінкою, герої цілуватимуть ноги його, ти обійматимеш його, приведеш його до мене.
Він ліг і снив інший сон, оповів матері своїй. Мати моя, я бачив інший сон. На вулиці Урука на базарі лежала сокира, і вони зібралися довкруг неї, а вид сокири був інший. Я дивився на неї і радів, любувався нею і нагинався над нею, як над жінкою. Я взяв її і поклав поруч себе. Мати Гільгамеша, тямуща в усьому, сказала Гільгамешеві. Далі пошкоджено. Колонка друга. Бо я поставлю його на рівні з тобою. У час, коли Гільгамеш відкриває сни, Енкіду сидить перед куртизанкою. Пропуск. Двоє. Енкіду забув, де він народився. Шість днів і сім ночей Енкіду кохався з повією. Куртизанка відкрила уста свої і сказала Енкіду: «Дивлюся я на тебе, о Енкіду, ти як Бог. Чому із дичиною вганяєш ти по степу? Ходи, я проведу тебе до Урука, торговиці, до святого храму, осідку Ану. О Енкіду, встань, щоб я тебе провела до Еанни, осідку Ану, де Гільгамеш славний ділами і... Пропуск. Ти полюбиш його, як себе самого? Ходи, встань із землі, лігва скотоводів. Він послухав її, сприймав її пораду. Пораду жінки він узяв до серця. Вона роздерла одежу надвоє. Одною вона одягнула його, другою вона одягнулась сама. Вона бере його руку, веде його, мов мати, до столу пастухів, у кошари, де стадо. Пастухи зібрались довкола нього. Бракує чотирьох рядків. Колонка третя. Молоко диких звірів він звик ссати. Хліб вони поклали перед ним. Він збентежився, дивиться, витріщивши очі. Нічого не знає Енкіду, як їсти хліб. Пити сильний напиток не був він навчений. Куртизанка відкрила уста свої, промовляючи до Енкіду: «Їж хліб, Енкіду, підтримка існування, пий сильний напиток, устійнений звичай країни». Енкіду їв хліб, аж наситився. Сильного напою він випив сім мірок. Душа його почувалась вільно, щасливо, серце його веселилось, і лице його сіяло. Він тер пропуск своє волосате тіло, він намастився олією, і став він як людина. Він одягнув одежу, і ось він як чоловік. Він узяв зброю свою, щоб боротися з львами, щоб пастухи могли вночі відпочивати. Він ловив вовків, захоплював левів. Великі скотоводи могли спокійно спати. Енкіду був їх сторожем. Муж сильний, особливий герой. До Пропуск. Сказав. Бракує десь п'ять рядків. Колонка восьма. Бракує восьми рядків. Він веселився, підняв свої очі, побачив людину. Звертається він до куртизанки. Шамхат, приведи чоловіка. Чого він сюди прийшов? Я хочу знати його ймення. Куртизанка покликала чоловіка, щоб той підійшов до нього і щоб він побачив його. Мужу, куди поспішаєш? Ради чого така тяжка твоя подорож? Чоловік відкрив уста свої і сказав до Енкіду: До громадської домівки, це є уділ людей. двадцять чотири двадцять шість, значення неясне. Королеві ж Урука, торговиці, відкрито пропуск. Людей для вибору невісти. Гільгамешеві, королеві Урука, торговиці, відкрито людей для вибору невісти. Він перший покриває жінку, за ним іде чоловік. Рішенням богів було проголошено: від дня обрізання пуповини це був його уділ. При словах чоловіка його обличчя зблідло. Бракує десь трьох рядків. Колонка п'ята. Бракує шести рядків. Спереду йде Енкіду і куртизанка за ним. Коли він увійшов у Урук на торговицю, простолюддя зібралося довкруги нього. Коли стояв він там, серед вулиці Урука, на торговищі, люди зібралися, говорячи про нього. Подібний він до Гільгамеша, він нижче ростом та сильний кістю. Пропуск. Він найсильніший в степу, силу він має, молоко диких звірів ссав він. Завжди в Уруку мужі веселились. Могутній з'явився проти героя, красня видом, Гільгамешові рівний, як Бог з'явився. Для Ішгари ложе постелено. Гільгамеш. Пропуск. Ніччю. Пропуск. Як він наближається, Енкіду стає серед вулиці загородити прохід Гільгамешеві. Пропуск. Своєю силою. Бракує десь трьох рядків. Колонка шоста. Бракує близько п'яти рядків. Гільгамеш. Значення неясне. Проростає. Пропуск. Підвівся він і пішов до нього. Зударились вони на краю базару. Енкіду загородив двері своєю ногою, не дозволяючи Гільгамешеві ввійти. Вони щепилися між собою, мов буйволи з хрипінням. Вони зірвали одвірок, аж стіна задрижала. Так Гільгамеш та Енкіду щепилися між собою, мов буйволи з хрипінням. Вони зірвали одвірок, аж стіна задрижала.
Фрагмент асирійської версії це показує так. У дверях громадської домівки Енкіду загородив ногою своєю, не дозволяючи провести Гільгамеша. Вони щепилися між собою у дверях громадської домівки. Вони билися на вулиці, на краю базару. Вони зірвали одвірок, аж стіна здригнулася. І далі. Гільгамеш нагнувся, приклякнув до землі. Улігся гнів його, і він відвернувся. Коли він відвернувся, Енкіду промовив до нього, до Гільгамеша. «Особливим твоя мати, буйволиця загороди, Нінсун, породила тебе. Голова твоя височить над мужами, королівство над людьми, Енліль тобі призначив». Пропуск. Твоє... Пропуск. Переходить.